Добрий ранок, дітки! Проходила я сьогодні повз зоопарк і почула якісь дивні вигуки. Що ж я почула? Ой, як гарно! Ой, що це таке? Ах, як пахне! Ах, який ніжний колір! Мене дуже зацікавило ця розмова, і я заглянула туди і вас запрошую. Добрий день, звірята! Тут живуть наші старі знайомі. Давайте згадаємо слоненятко Сірко, мавпочка Анфіса ось залізла на якийсь кущик, пандочка Пандуша, левенятко Левчик та тигренятко Тигрюня. Малеча, доброго вам раночку! Що вас так зацікавило? Що у вас тут таке гарне? Добрий день, добрий день, закричали малята. А ось дивись, і показали мені деревце. Ще вчора воно стояло голе і на вербичці, і на клені, і на тополі. Вже бруньки такі товстенькі. Ось-ось, дивись. Так, дивлюся, це вербичка котики свої випустила. А ось і готова вже бруньки випустити берізка. Так, так. Я засміялась так, так. Весна ж прийшла. Звірятка тепло принесла, і все навкруги змінилось. Перша травичка, перші кульбабки з'являються. Ось-ось зацвіте абрикос. З'являться листочки на деревах і кущах, пухнасті коти на, на гілочках вербички. Ось такі, дивіться, які гарненькі. Котики? Запитала мене здивовано звірятка. Які котики? Так, котики, але не живі. Це просто так, квітне верба. Ось так. Давайте я кожному з вас задам загадочку про весну, а ви разом з дітками спробуйте відгадати, добре? Ось послухай, слонику Сірко. Добре, я слухаю, сказав Сірко. Роз... Розтанули сніги, потекли струмки, перші квіти зацвітають. Коли це буває? Ой, коли ж це буває? Та весною ж, мабуть, сказав Сірко. Так, добре, слоненятко, ти розумник.
Слухай, пандушечка, тобі загадочка. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. Коли це буває, пандуша? Коли? Весною, сказала пандуша. Так, молодець. Слухай, тигрюнечку, свою загадочку. Я найперший зацвітаю серед лісу, серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не буде влітку. Що за квітка? Ось там в снігу. Що? Це, мабуть, пролісок. Так, молодець тигрюнечко, вірно відгадав. О, а мавпочка Анфіса не схотіла навіть злізти зі свого кущику. Так, мавпочку? Так. Ось тобі загадка, мавпочку. Тільки сонечко пригріло і розтанув колір білий, клен радіє, мабуть, зна, в гості йде до нас. Весна. Так, молодець, Анфісочко, весна. Ось іще одна загадка звірятки. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Ой, а кому ж це я ще не загадувала загадку з вас? Мені, мені, я знаю відповідь, закричав левенятко Левчик. Так, а що ж це? Це теж весна. Так, мої любі звірятка, це теж весна. Всі ці загадки були про весну. І весною саме гарно, тепло і весело. І в зоопарку у вас тепер так буде. І ми з дітками ще багато разів прийдемо до вас в гості. Пока, до побачення!